Вас вітає Теплий Форт. Окрім сервісу інсталяції бронеплівки на вікна вашої оселі, ми пропонуємо для купівлі комплект, котрий дозволить вам це зробити власноруч у будь-якому регіоні України, куди не може доїхати наша команда спеціалістів. У комплект входить бронеплівка товщиною 115 мікронів, виготовлена у Франції. Ми її надсилаємо згідно з розмірами вашого вікна у комплекті з ножем для обрізки після інсталяції. У комплект також входить пульверизатор з заготовленою рідиною для оклейки, рукавички для праці з плівкою для того, щоб не залишати відбитків пальців при роботі з ній, вигонку для вигона рідини після інсталяції плівки і також комплект для миття вікна, а саме водозгін і мікрофібра. Якщо ви будете слідкувати за простими кроками, описаними далі, то ви цілком спроможні власноруч встановити плівку в своїй оселі у будь-якому регіоні України, куди наразі не може доїхати наша команда спеціалістів. Крок перший. Неможливо переоцінити важливість вимиття скла перед нанесенням бронеплівки, бо будь-який пил, котрий залишиться під нею, вбере в себе вологість і повітря, роблячи бульбашку, котра зникне тільки через 2 або 3 місяці після її інсталяції. Крок другий. Після того, як ви помиєте скло декілька разів, ретельно зганяйте воду з нього водозгіном, не залишаючи миючий засіб, і протирайте його насухо мікрофіброю. Крок третій. На сухе вимите скло ми маємо нанести рівним шаром нашу клійку рідину для того, щоб на неї потім накласти бронеплівку. Крок четвертий. Вдягнувши гумові рукавички, ретельно і обережно знімаємо захисний слой плівки. Крок п'ятий. Маючи клійку рідину на склі, ми маємо нанести її вже на очищену від захисного слою плівку. Крок шостий. Обов'язково покладіть вигонку у кишеню, щоб дістати її зручно. Змащену рідиною плівку нанести на змащене рідиною скло, підставляючи її до верхнього краю в стик, для того, щоб вирівняти її рівень. І як тільки вона прилягла доверху, беремо вигонку і поступовими рухами, як нібито малюємо ялинку, починаємо виганяти воду від середини до країв. У процесі слідкуємо за тим, щоб край плівки продовжував бути у стиці.
З краєм вікна. І поступовими рухами продовжуємо виганяти воду від середини до краю. Від середини до краю.
Крок сьомий. Перевіряємо рівність нанесення плівки.
Крок восьмий. Після того, як плівка нанесена вже на скло, треба її змастити рідиною знов для того, щоб вигонка не подразнила її зовнішній шар. І продовжувати її рівняти, доводячи максимально до ідеалу. Дев'ятим кроком ми маємо позбавитися від зайвих частин плівки, тримаючи зазор у 1-2 мм від резинки пластикового вікна або рами дерев'яного вікна. Крок 10. Треба бути дуже уважним, бо не можна мити скло хімічними засобами упродовж 40 днів, а бажано ще трохи більше.
Теплий Форт. Захистіть тих, кого любите.